Hey, signora, signora! Bravissimo, красивissimo! It's me, it's me!
Пробачте, я мушу вас записати. Як вас звати?
Пані Морган?
М, на жаль, вас немає у списку, мені так.
Вона зі мною. Кохана, ти запізнилась. Але чекати таку насолоду одне задоволення.
Джентльмен.
Кохана, ти сьогодні просто неперевершена. Якого ти сюди приперлась?
О, нічого собі зміна інтонації. Це що ти тут робиш? Ти мене зараз, падло, підставляєш капітально.
О, я підставляю капітально. Пиндець, як цікаво. А нічого, що ти з порогу майже влаштувала скандал.
Ти хоч би розібрався, чи я, по-твоєму, мала забігти і кричати: «Я кінчена американка! Де мені тут можна пожерти? Я дівка ковбойша, де мої шкварки в майонезі?» Тільки я не ідіотка, Форд. Це ти ідіот. Сьогодні тут де Лука, і я його захапаю.
А як ти це зробиш? Як ти це зробиш, Купер? Ти хочеш його спокусити? Це твій бляха суперплан?
Ха, а хоч би і так. То що, в це так важко повірити?
Та ти схожа на баяністку з похоронного оркестру, тому і важко це уявити, а я з ним станцюю криваву джигу.
У-у-у, романтика, шпекніця голуб'ятка.
Тупа коза! Да якби я замантулив романтику, ти б зараз валялася на пузі, мокра і мляво думала, ох, що це було, але фіг тобі, ясно, всрися, щоб я тебе тут не бачив.
Так слухай, харе бикувати, чуєш? Якщо ти вб'єш Делуку, райки ми не побачимо, тому попустися і захлопни свій матюкальник.
Попустися. Ось так і ловлять полоні двісті десять і потім півтора роки валяються у комі і світяться як лампочки. А потім півроку ще на власні очі не бачать, а всі, кого ти любив, шпокнуті.
Серйозно? От прям всіх, кого ти любив, повбивала, ти один такий термінатор.
Да я на власні очі бачив, як моя кохана випала з літака, а потім її курва збив інший літак.
А ти не думав, що, можливо, їх і не повбивали, а то вони самі на себе руки наклали, аби більше не бачити оце чудове личко.
Та це серйозна хрінь, життя і смерть, це реальність. Це тобі не мозолі на сраці висиджувати перед монітором, шукаючи якесь гівно.
Та пішов ти нахрен, Форд! І не дай Боже, Делука тебе побачить. І щоб ти знав, у тебе в задній кишені стирчить пістолет. Хіба що ти настільки вже крутий, що в тебе ще один член виріс прямо на сраці.